Всім привіт! Протестуємо зараз BR9C. Це у нас індикатор і радіації, дозиметр, радіометр одночасно і накоплено дозу, все. І плюс тут є ще індикатор детектора електромагнітного і електричного випромінення полів. От три різних величини: вольтметри, мікротесли. Так, давайте от зараз пише нормал, звуків ніяких нема. Нижній показник. О, цікавий ефект, дивіться, біля мікрохвильовки я поставив. Нічого не відбувається, ось такі показники. Нижній 0,3, не більше. Середній 10, верхній 0,7. Доторкаюсь пальцем, я стою на підлозі в гумових тапочках. Доторкаюсь пальцем до екрану, і він починає пищати. Нижній показник вже 3, середній 23, верхній 0,7. Забираю палець, покази впали в мікротеслах особливо знизу. Зразу 3. Ось така. Відсовую від мікрохвильовки, не доторкаюсь до неї. Цього ефекту немає. Бачите, взагалі, це корпус пластикової мікрохвильовки. Доторкаюсь до корпусу. Пальцем доторкаюсь, ось такий ефект. Цікавий. Тобто мікрохвильовка б'ється током, можна сказати. Ну, і це навіть відчувається через пластик. Ось цей діелектрик повний. І ось це також пластик. Так, ну ладно, давайте вімкнемо, подивимось на покази. Запам'ятали, зараз тут, коли вимкнена мікрохвильовка, ну, на паузі стоїть, не працює. Мікротесли, ну, максимум 0,3, не більше. Вольт на метр, ну, до 12 підстрибує, не більше. Навіть 0 буває вон. І вверху міліватт на сантиметр квадратний 0,7. Вмикаю мікрохвильовку. От, ну ви почуєте і побачите. І дивимося на дисплей, що буде. От, покази.
Ще вимкну зараз. Ось так до скла. От вверху 11, внизу середній 29 показ, і нижній 3,3. Середній навіть до 31 підстрибує. Ось так випромінює мікрохвильовка зовні. Якщо я не доторкаюсь до пластикового корпусу мікрохвильовки, то не пищить. Ось так детектує. Детектує навіть, коли я не доторкаюсь. Конкретно потрібно перпендикулярно до мікрохвильовки міряти. Ось такі були покази. От, бачили все, вимикаю. Ще цікава штука, є ось такий плазмовий шар. От, зразу сигналізація, всі його знають. Током б'ється, іонізує повітря. О, дивіться, поки він вимкнений, от на дисплеї все нормально. Верхній показ 0,6, середній 0,5 і мікротесла по нулям все. Зараз я його увімкну, ви подивитесь покази. От, за 10 см від нього, дивіться. Верхній показник 0,7 не міняється, середній аж 971 вольт на метр. І нижній показник 34. Відходжу, зменшується. Покази, ще відходжу, ще зменшується. От. Нормальний стан. Десь відійшов на 1,5 метри. Підходжу на метр. От, все. Десь приблизно метр вже спрацьовує. Підходжу ближче потрошки, підходжу. От, збільшується, як бачите. О, можемо подивитись зашкал на деяких діапазонах. От, будь ласка, середній показник зашкал на 971,26 вольт на метр. Далі вже не може міряти, вже повний зашкал. Відходжу, вже падають. Підходжу. Максимальний зашкал 971,26. Будете знати, який зашкал. А нижній показ, а ну зашкал який, давайте подивимось. 43, 50, 53. Ну, це і не дає зашкалу. Навіть вплотну показує 47 максимум. 53. Верхній взагалі ніяк не реагує. Ну, ось так. Відходжу. От, на 1,5 метра вже нормально. От рисочки оці, де це де графік. Підходжу, дивіться, як зараз буде виростати графік. От зразу в зашкал. На графіку зразу зашкал. От розмірність графіка від 0 до 25, а тут середній від 0 до 50 написано, і верхній від 0 до 50. Ну, зато ми знаємо вольт на метр, який зашкал в приладу 971. Вимикаю. Він ще трошки пищить і замовкає. І давайте, у мене є такий маленький. Давайте маленький увімкнемо. Подивимось, яка реакція на нього буде. От, теж є сильна реакція. Давайте вплотну. Вольт на метр також зашкал 971. Нижні покази 50, такі самі, ні, більші навіть 58. Ну, майже такі самі. Верхній показник взагалі не змінюється. І відстань, на якій діє, давайте перевіримо. Ну, тут вже падає з ближчої відстані, він менший. Набагато. От я відійшов на пів метра, вже впали покази, не пищить. Так, ага. Графік з самого краю йде. От підходжу. Починаю пищати десь за 30 см.
Так, за 30. От пишіть. До себе відхиляю, хоп, тут вже ні. Цей розміром десь, ну, ось такий от моя рука, бачите. Діаметр, ну, десь сантиметрів 7-8. А цей діаметром, ну, десь 20 сантиметрів, 25. Ось так. Ну все, на цей конкретно. От. Дивіться. О, 999, 97. Новий рекорд за шкалу. Все-таки за шкалу не 971. Ну, чомусь зависло на 971, але було раз показало 999. Давайте ось так зверху поміряємо. Ні, зависає на 971 і все. То було випадково. Ось знову підношу. Все, 971 і зашкал. Вимикаю. Тобто випромінює ось цей на 1,5 метри. Навколо фіксується це випромінення. Будете знати. Хто не знав, то будете знати. У нього 999 вольт на метр. Випромінення ось таке. Ну і в мікротесла також я показав скільки. Тобто за 1,5 метра від голови не бажано лишати його на цілу ніч вімкненим, якщо ви спите біля нього. Ну все, всім пока. Прилад ось такий BR9C. Класний крутий датчик електромагнітного випромінення. Як дозиметр він найгірший на планеті Земля, повне фуфло. Ну, на свої гроші, для своїх грошей нормально, в принципі, він коштує там дешевше, ніж $100. А як детектор електромагнітних випромінювань різних трьох показів, то супер. Все, всім до нових зустрічей. Отже, зараз норма.